Всім hello, you're watching LingoLama. Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі LingoLama, де вивчати англійську цікаво та просто. Що ж, як ви вже побачили, сьогодні ми подивимось декілька порад поліглота, мабуть, найвідомішого поліглота всього Ютуба Стіва Кауфмана. Якщо ви ніколи не чули, Стів Кауфман розмовляє майже на двадцяти мовах, і йому вже майже вісімдесят років, але він продовжує вивчати мови і на сьогоднішній день. І, звичайно, як людина з таким великим досвідом у вивченні мов, у нього є дуже багато порад, якими він ділиться на своєму YouTube-каналі. І декілька з цих порад я обрала для сьогоднішнього відео, але повне відео Стіва, як завжди, в описі під відео. Там є навіть українські субтитри, тож після мого відео, якщо вам сподобаються його поради, то обов'язково перейдіть на канал Стіва Кауфмана. Але ми поїхали дивитися першу пораду.
Language learning success depends on three things: your attitude, the time you spend with the language, and your ability to notice. Now, the ability to notice will develop on its own if you have the right attitude and if you spend enough time.
Тож, по-перше, він сказав, що успіх у вивченні мови залежить від трьох факторів. А саме your attitude, тобто ваше ставлення, а саме він уточнював, що ви повинні бути незалежними. Не казати, що там о, в мене вчителька погана з англійської, тому я не знаю англійської. Ні. Тож, перше ваше ставлення. Другий фактор – це the time you spend with the language, або час, який ви проводите з мовою. Ну, тут все зрозуміло, чим більше, тим краще. Your ability to notice – це ваша здатність помічати. І тут же він відмічає, що ця здатність приходить сама просто з часом. А що саме означає здатність помічати, ми розберемо трішки пізніше. Але давайте розберемо, як же почати, що саме треба робити.
How do I get started? I know nothing. I know, don't know the language. I know nothing. So I saw this book, Essential Dutch Grammar, and these are excellent grammar books because they're very small, very thin. No exercises, no drills, which I avoid like the plague. I just want a brief overview initially of the language, which I can flip through, and then I need this as a reference from time to time. I go back to it.
І так, зупинимось тут. Як ви бачите, він дає пораду щодо книжки з граматики. І я знаю, дуже багато людей ставлять дуже великий наголос на граматику. Але, як каже Стів, це не дуже важливо. Як ви бачите, він сам обирає тоненькі книжки з граматики,
No exercises, no drills, which I avoid like the plague.
ні вправ, ні тренувань, яких я уникаю як чуми. <laughs> Так, це просто вираз такий. Ви потім зрозумієте, чому він саме їх так уникає, тому що вони насправді зовсім не ефективні.
I just want a brief overview initially of the language, which I can flip through, and then I need this as a reference from time to time. I go back to it.
Він каже, що from time to time I go back to it. Він просто інколи туди заглядає, але він не сидить над нею годинами, як ви зрозуміли.
Time, I go back to it. You can also invest in starter books,
Так, а далі він розкаже про так звані starter books. Це посібники е, або посібники для е, початківців. Тож давайте подивимось, що він каже про них.
which also will give you a bit of an overview of the language.
Угу. Він каже, що вони дадуть вам трішки загального враження про а, мову. Overview – це як або загальне враження, або огляд. Так, там будуть, як ви знаєте, основні граматичні теми, основний словарний запас та, в принципі, базові навички для початківців на певній мові.
You can use several starter books. One common theme as an independent language learner is it's good to cover the same material in different books.
Так, і тут же він відмічає, що it's good to cover the same material, що добре проходити той самий матеріал in different books, в різних книжках. І це, до речі, не тільки з мовою так, так? Якщо ви вивчаєте історію і хочете дізнатися про якусь подію, краще прочитати про неї в декількох книжках, з декількох ресурсів, і тоді ви, в принципі, зрозумієте, що ж там насправді, можливо, відбувалося, так? Краще читати завжди з різних ресурсів. І так, давайте подивимось наступну пораду. Вона трішки довша, але це моя улюблена порада, і я дуже тут згодна із Стівом.
Second thing about language learning is the need to find content all the time. Major activity is looking for content. When I was a language student in Hong Kong, I spent a lot of time in the bookstores, and in behind me here are lots of books, Chinese books, Chinese with glossaries after every chapter. But I was constantly looking for new material. But if you're learning Polish, you could use Piotr's material at real polish dot p l. If you're learning English, A J Hoge is a wonderful source of these kinds of stories or content with, you know, different points of view, uh, circling questions, lots of repetition. You're listening to it over and over again. It becomes almost hypnotic. You're listening to it, and slowly this material is washing over your brain and getting the brain used to the language. You're not worried about writing exams. You're not worried about doing drills, answering questions. You're just letting the language come in, listening and reading. Every so often, if you're curious about a point of grammar, you can look it up. You can Google the conjugation of a particular verb and then forget it. Don't try to ace anything or master anything or remember anything. Just keep letting the language wash over you.
Тож, тут він наголошує на потребі в пошуку правильного контенту. Так, це одна з таких найважливіших пунктів, якщо ви хочете вивчити якусь мову, треба знайти правильний контент. Але я бачу, з пошуком контенту у вас нема проблем, тому що ви зараз знаходитесь у правильному місці. І потім він розказав, як він був у Китаї і вивчав китайську. Він ходив постійно в якісь книжкові магазини, в бібліотеки і брав там книжки китайською. Тобто він постійно шукав щось нове. Також він дає, наприклад, ресурси для вивчення польської. real polish dot p l – це веб-сайт ем, для тих, хто вивчає польську. І таких багато. Я просто даю польську, тому що, можливо, це багатьом актуально. Але можете загуглити, є дуже багато а, різних веб-сайтів для вивчення мов.
If you're learning English, A J Hoge is a wonderful source of
Ем, і по-англійськи він дає ось цього автора, але я вам скажу, це, скоріше за всього, платний контент. Я дам від себе пораду, це не обов'язково повинен бути якийсь платний матеріал, вам навіть книжку не, не обов'язково купляти. Наприклад, зайдіть на будь-яку платформу з подкастами, яка для вас доступна, і оберіть подкаст для вивчення мови. Наприклад, я рекомендую, наприклад, я рекомендую Easy Languages. Там є англійська, французька, іспанська, е, німецька, будь-що є. Тому зайдіть, подивіться, якщо у вас є якісь цікаві рекомендації, то залишайте їх, будь ласка, в коментарях.
If you're learning English, A J Hoge is a wonderful source of these kinds of stories or content with, you know, different points of view, uh, circling questions, lots of repetition.
Так, і дуже важливо ось із цих трьох пунктів lots of repetition, щоб там було багато повторень, щоб воно прям засіло у вас в голові.
You're listening to it over and over again. It becomes almost hypnotic.
Так, тобто ви слухаєте і слухаєте, і це має навіть такий гіпнотичний ефект.
You're listening to it, and slowly this material is washing over your brain
І так він використовує таку цікаву фразу «And slowly this material», і поступово цей матеріал is washing over your brain, омиває ваш мозок. Так і є.
and getting the brain used to the language.
And getting the brain used to the language. І ваш мозок звикає до мови.
You're not worried about writing exams. You're not worried about doing drills, answering questions. You're just letting the language come in.
Listening and reading.
І тож він каже, що ви не хвилюєтесь в цей момент про здачу контрольних, здачу екзаменів, про відповіді на якісь питання, так, ви просто слухаєте.
Every so often, if you're curious about a point of grammar, you can look it up, you can Google the conjugation of a particular verb, and then forget it. Don't try to ace anything or master anything or remember anything. Just keep letting the language wash over you.
Ця порада мені дуже подобається. Інколи вам доведеться дивитися в цю ж книжку з граматики, або гуглити якусь граматику, або слово якесь дивитися у словнику. Але це треба робити не дуже часто, тобто якщо ви дивитесь якесь відео, не зупиняйте його на кожному слові і не перекладайте. Просто дайте своєму мозку звикнути до мови. Якщо ви дивитесь фільм, це вам зовсім переб'є весь настрій, якщо ви його постійно будете зупиняти та гуглити щось. Але навіть якщо ви загуглили, так, якесь слово або граматику якусь, подивились та забули. Не намагайтесь спеціально його запам'ятати. Так, звичайно, ті, хто вивчають мову чисто щоб здати якийсь екзамен, там зовсім інша історія, тому це просто для тих, хто для себе хоче оволодіти якоюсь мовою. І на цьому моменті я ще раз хочу повернутися до того, що він сказав на самому початку. Здатність помічати. На початку для вас всі слова нові, звичайно. Але коли ви продовжуєте слухати, деякі слова дуже часто починають зустрічатися, і ваш мозок це помічає. Є така ідея, що для базового володіння мовою потрібно сто, деякі кажуть, як мінімум тисяча, але обмежена кількість слів, які використовуються найчастіше у мові. Ці слова становлять основу для розуміння мови, і тому якщо ви а, вивчите ось ці від ста до тисячі слів, ну, зрозуміло, сто – це сама перша планка, то ви вже зможете розуміти велику частину тексту. Так, тобто подивились слово, не треба його потім е, десять разів писати на листочку, щоб запам'ятати, так? Просто подивились і забули. Чому? Тому що якщо ви будете продовжувати потім читати і слухати, воно зустрінеться вам ще не один раз. І ось саме коли ви його бачите в різних контекстах або чуєте в різних місцях, саме тоді воно запам'ятається вам надовго.
The next stage, and I've said this many times,
І так, the next stage – наступна стадія. Давайте послухаємо, що скаже Стів, і далі вже цікавіше.
said this many times, is to find material that is now interesting, authentic, but not too difficult. You have to move from the sort of relatively easy material with lots of repetition to, uh, you know, genuinely authentic material where you are gonna be driven more by your interest in the subject matter than the sort of effort to learn the language. After a while, You're not saying, I want to learn the language, I want to learn the language, which is how you're motivated at the beginning, but rather, I'm interested in what they're talking about, and therefore I am learning the language because I am pursuing my interests.
На наступній стадії ми вже намагаємось перейти від цього контенту, де є багато повторень, який направлений саме на тих, хто вивчає мову, тобто контент з вивчення мови, і переходимо на контент, який вже справжній, автентичний та цікавий. Що це може бути? Наприклад, ви цікавитесь кулінарією, і ви дивитесь багато рецептів українською. Але на цьому етапі вивчення мови, якщо ви вивчаєте англійською, ви вже можете дивитись деякі рецепти англійською. І там їх дуже багато. Навіть у Гордона Рамзі, найвідомішого шефа всього світу, мабуть, є свій ютуб-канал, де він викладає рецепти. І я вважаю, що тут відкриваються просто безмежні горизонти контенту, який ви можете подивитись. І... Але якщо ви не хочете нічого вчити, просто хочете розслабитись, то включіть якесь реаліті-шоу. Якщо ви дивитесь «Холостяка» українською, подивіться американського «Холостяка». До речі, я робила розбір цього реаліті-шоу на своєму каналі, навіть дві частини вийшло, тому подивіться. Або просто фільм, серіал чи щось таке. Але, звичайно, на цьому етапі все ж таки важливо, щоб ви розуміли, що говорить та людина, яку ви дивитесь. Тобто, щоб а, вимова була чітка і щоб вони говорили не дуже швидко. Все ж таки старайтесь обирати за інтересом, але також, щоб було хоч щось зрозуміло. То він ще каже, що е, спочатку вас мотивує те, що ви хочете вивчити мову, так? Але потім це бажання трішки згасає, і потім потрібно, щоб вас мотивували ваші інтереси. Так? Тобто ви дивитесь щось, тому що вам цікаво, а не тому, що ви намагаєтесь спеціально вивчити мову.
Language, which is how you're motivated at the beginning, but rather I'm interested in what they're talking about, and therefore I am learning the language because I am pursuing my interests.
І так, я навіть тому і виділила цю фразу в кінці, тому що мені вона дуже подобається, і це те, що я намагаюсь е, навчити на моєму каналі також. Я вчу мову, тому що я слідую своїм інтересам. Так, тобто мені цікаво дивитись рецепти, тому я знайшла ось класний канал англійською, і я там дивлюсь тепер рецепти. Не тому, що я хочу дуже володіти англійською, а тому, що мені цікавий сам цей контент. Друзі, на цьому відео підходить до кінця. Якщо у вас є якісь поради з вивчення мов, залишайте їх в коментарях. А з вами була LingoLama. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Thank you for listening. Bye for now.